Я, типу, боюсь померти, так як в мене є моя сім'я, мій брат, сестра, там, на кого я їх лишу і так далі. Але тут е, є такий момент, що моє життя е, нічого не варте порівняно з нацією. Я просто там е, відношуся до себе, коли я там на війні, е, коли на виконанні бойових завдань, я відношуся до себе, що я просто бойова одиниця е, з м'яса та крові, яка має виконати до кінця бойову задачу і принести неї максимальну пользу для нашої спільної мети, це перемоги України.
Почему раньше не сдавались? Понимали, что все.
Не было приказа. Мы военнослужащие, мы делаем свою работу до конца. Есть приказ – стоять, нет приказа – уходим.
дві тисячі чотирнадцятий рік, е, мені там рочків дванадцять чи одинадцять, е, події на Майдані. Е, Просто бачу, як е, юнаки, студенти, навіть деякі школярі втікають з будинку, щоб просто приймати участь за нашу незалежність на Майдані, за наші права. А це